Доброго ранку, малята! Я рада зустрічі з вами в нашій образотворчій майстерні. Тож, як завжди, наш ранок ми розпочнемо з привітання.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Дзвоник видзвонює дзень-дзень-зелень. Вам, мої дітки, всім добрий день.
Малята, я пропоную послухати вам загадку, а ви будьте уважні і дайте відповідь. Влітку диво це знайду. В полі, в лісі і саду. Ці рослини кольорові, запашні такі, чудові. Як ви гадаєте, що це? Так, молодці, це квіти.
Маленька бджілка просить допомоги. Вона забулася, з яких літніх квітів потрібно зібрати нектар. Назви літніх квіточок заховались у загадках. Давайте допоможемо маленькій бджілці відгадати їх. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть цю квіточку ромашка. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Соняшник. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак.
Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Волошки. Молодці, малята! Бджілка дякує за допомогу і поспішає на пошуки квітів.
Малята, тож сьогодні я пропоную вам створити квіткову галявину. І для роботи нам потрібно взяти картон зеленого кольору, це буде наша галявина, дощечка, стека, пластилін та волога серветка. Малята, а перед тим, як ми почнемо з вами працювати, ми розімнемо наші пальчики. Тож сідайте всі зручненько, спиночки у всіх рівненькі, будьте уважні та повторюйте за мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітали і на квіточку сідали.
Я люблю у лузі квіти, де будуть весь день джмелі. І метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя Земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам. У долині теплий вітер, сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, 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 ось така красуня моя земля.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Така квіткова галявина в мене вийшла. Тож я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. І в цьому вам, як завжди, допоможуть мами і тато. До побачення! До нових зустрічей!